Місяць, що спадає, сприятливий для прибирання, для позбування старих речей, для позбування шкідливих звичок, добре розпрощатися з токсичними людьми зі свого життя, добре видаляти зайве зі свого організму. Можна на цій фазі все відрізати, все, що вам не потрібно. Фаза почалася від 28 липня, триватиме до 3 серпня. Вас вітає канал Таро Таємниці. Ви на серпневому місячному прогнозі, який розповість про місячні енергії і як їх можна використати в свою користь. А також після кожної фази ви виберете місячну підказку для себе. Рекомендую залишатися до кінця, особливо сприятлива наростаюча місячна фаза. Подивитися, що можна в неї робити, що дасть максимально гарний ефект. В кінці прогнозу виберете карту і дізнаєтеся, яка фаза чи подія для вас найсприятливіша. Дізнаєтеся про зорепад бажань і в яку ніч потрібно загадати бажання, щоб воно здійснилося. А ми дивимося від 28 липня у нас четверта місячна фаза, вона переходить в бик, потім в близнюки і потім переходить в рак. І так у нас місяць спадає. Спадаюча фаза сприятлива для здоров'я, добре для схуднення та для чистки організму від різних токсинів і взагалі, щоб ви себе здоровше почувалися. 31 липня від 18 вечора до 2 серпня 6 ранку ці 36 годин дорівнюють трьохденному голодуванню. Запишіть собі, щоб не забути використати таку гарну можливість. Хто має проблеми зі шлунком, прекрасна можливість в місячну фазу так поголодувати. Далі. Добре видаляти жировики, бородавку, зайву шкіру, хворі зуби, робити різні операції. Корисним в цю фазу омолоджуючий масаж навколо очей, а також очищати шкіру, робити пілінг, депіляцію. Вони будуть більш ефективніші, оскільки організм легше звільняється від токсинів. І корисно робити фізичні вправи, які вам подобаються, те, що вам подобається. А також всі процедури для вашої краси.
Якщо хочете рідко голитися, це вдала фаза, коли дуже повільно відростають волосинки. Цей прогноз перекликається з феншуй-прогнозом щасливих днів. Рекомендую подивитися його, та всі дати є в текстовому форматі в дописах YouTube канала. Користуйтеся, я буду вдячна за коментар та вподобайку. Ми перейшли до романтичних стосунків. У нас відкрита енергія, щоб познайомитися 28-29 липня та 1, 2, 3 серпня. Висока ймовірність знайомств у ваших друзів на вечірці з коханою особою та отримати запрошення на побачення і самому зробити запрошення на побачення 30-31 липня та 1, 2, 3 серпня. А також сприятливий день для проведення часу з родиною та примиренням поколінь, це 1 і 2 серпня, коли люди будуть менш агресивні і будуть йти на різні переговори. В бізнесі, на роботі та в навчанні сприятливий час для перемовин 28, 29, 30, 31 липня. Вдалий фінансовий день 28, 29 липня. Дивіться, у вас і комп'ютер, і гроші, і в руках гроші. Скрізь будуть йти до вас гроші. Добрий час на розпочинання нових проєктів 1, 2, 3 серпня. А тим, хто займається обробкою інформації, аналітикам, економістам, 30-31 липня – це дні, коли можна обробляти інформації більше і зробити більше, ніж у звичайний день. Така буде легка енергія для цифр. Перевірте, як у вас здійснився річний прогноз секс та бізнес і що вас очікує в наступні місяці. І я буду вдячна вам за коментар та за вподобайку. Цікаво завжди дивитися, що програлося і що нас ще чекає попереду. А як ви знаєте, що у нас енергія бізнесу і енергія сексу – це одна й та сама енергія, і цікаво цей прогноз зараз програється. Підказка мудрості місяця, що спадає, виберіть одну з 5 карт, і це буде на цю фазу від 28 липня по 3 серпня підказочка для вас. Хто вибрав карту номер 1, ви скоро отримаєте відповіді, яких давно чекали. Хто вибрав номер 2, Ваші особисті проблеми вже скоро вирішаться, вже доходять до кінця, буде розв'язок. Далі робіть те, що робите. Так. Наступна. Залиште за собою всі неприємності і закрийте двері в минуле. Вас чекає прекрасне майбутнє, закрийте там все. І хто вибрав 5, твої мрії вимагають практичного плану. Напишіть собі план дій, стратегію і йдіть до своєї мети. Є все, щоб ви їх здійснили. Від 4 серпня в нас місяць молодик у сузір'ї Лева. Леви найбільше відчують це. Це коли на небі місяця не бачимо і нам не вистачає енергії. Відчуття, ніби вам вимкнули світло, і краще на ці 3 дні, 3, 4 та 5 серпня, нічого не планувати. Добре відпочивати в ці дні. Найкраще для організму цього дня поголодувати і попити багато напоїв, овочевих соків і почистити ваш організм від токсинів. Це вам додасть сил і додасть вам енергії і почистить вам організм. Корисно робити цього дня. Вже пройшло більше півроку від річного прогнозу, а він набирає все більшу популярність по кількості пророцтв, які збулися. Запрошую і вас його переглянути і співставити зі своїм життям. Я буду вам вдячна за коментар та вподобайку. І так, у нас місяць іде в Лев, потім в Панну, потім у Ваги, в Скорпіон, і таким чином він у нас наростає. Від 5 по 18 серпня починається наростаюча фаза місяця, яка сприятлива для нарощування, збільшення, накопичування. Дивіться, м'язи можете нарощувати, накопичувати, накопичувати можете в цю фазу. Антикваріат купувати, можна ставити імпланти. Все, що може збільшити вашу красу, щоб ви були такими красотками. Так. А також у нас планета Меркурій в цьому місяці йде 3 тижні від 5 по 28 серпня в ретроградному русі, і нам потрібно буде уважніше контролювати своє життя, ніж зазвичай.
Нагадую, що Меркурій, бог торгівлі, керує інтелектом, транспортом, продажами, технікою, документами. В ретроградності він в стані сну, тому ці сфери виходять з-під контролю, губляться речі, ламається техніка, забуваємо про важливі зустрічі, запізнюємося. В жодному разі не можна підписувати контракти, купувати нерухомість, відкривати бізнес. Не отримаємо прибутку. Якщо ми в цю фазу щось почнемо, то ми не отримаємо прибутку, будуть тільки збитки. Якщо щось продаємо, то буде багато повернення товару. Такий він Меркурій. Таке враження, ніби мозок вам виключають. І завжди в цей Меркурій щось гублю або їду в автобусі чи в трамваї, і він ламається. Це вже нічого <laughs> не зробиш з цим. Так, на наростаючий місяць робимо тонізуючі процедури, розглажуємо зморшки від 15 серпня 20 години до 17 серпня 23 години. Робити дуже добре всі процедури, пов'язані зі зморшками. Живильні процедури краще проходять, оскільки шкіра краще вбирає інгредієнти. Різні масочки можете робити. Далі 6, 7, 8 серпня сприятливі для СПА-процедур, для нової зачіски, для хімічної завивки чи випрямлення хімічного волосся, це вдалі дні, і можна все нарощувати. Довготривалим буде фарбування волосся, якщо ви пофарбуєтеся 8, 9, 10, зараз і 18 серпня, буде довготривалим. І у нас сприятливі романтичні дні 8, 9, 10, 13, 14, 15 і 18 серпня. Заплануйте собі побачення. Гарна буде відкрита енергія. А також можете самі собі поворожити, вибравши номер карти в прогнозі на кохання. Є річний прогноз на кохання за посиланням. І ви вибираєте карту, яка по цифрі. І по цифрі дивитеся в кінці у нас, яка вам випала карта, яке пророцтво. І я буду вдячна вам за коментар та вподобайку. І так, у нас іще є Сприятливі дні для швидкої обробки інформації, для тих, хто працює з інформацією. Економісти, аналітики, бухгалтери, всі, хто щось рахує, вбиває в базу даних. І це у нас дні, коли ви зробите більше, ніж зазвичай, 6, 7, 8, 9, 10 і 18 серпня. Сприятливі. Також вдалими будуть дні для закупівлі товарів чи сировини для виробництва. Це 6, 7, 8, 11, 12 серпня. Вдалі для покупок сировини дні. Щасливі дні для підписання контрактів, для перемовин, так, і для захисту чи для екзамену. Це у нас 8, 9, 10 та 18 серпня. Так. І для здоров'я корисно 14 серпня від 18 години до 16 серпня до 6 ранку поголодувати. Ці 36 годин дорівнюють трьохденному голодуванню. Почистите гарно організм і наберетеся енергії. Виведете всі погані речовини зі свого організму, багато пийте. Підказка мудрості місяця, що наростає, виберіть одну із 7 карт і дізнайтеся, про що повідомляє місяць на період від 5 по 18 серпня. Хто вибрав номер 1, енергія набирає сили, так що ваше бажання починає здійснюватися. Номер 2. Майте віру в своє бажання. Зробіть план, як його виконати. Номер 3. Впевненість у собі – ваш ключ до успіху. Номер 4. Ваш настав час давати, а не брати. Побудьте волонтером, допоможіть комусь. Номер 5. Ви розпочинаєте свій новий життєвий цикл. Так. Номер 6. Опрацюйте всі свої страхи. Не все так страшно, як вам здається. І номер 7. Будьте відважні і зробіть перший крок. Така для вас підказочка.
Чудовий серпень виконає ваші мрії, якщо ви загадаєте бажання у ніч зорепаду з 12 на 13 серпня, коли Земля проривається крізь космічну хмару частинок, залишених кометою Свіфта-Тутля, і відкриває нам надзвичайне астрономічне видовище, відоме як зорепад або Персеїди. Фантастично гарний метеоритний потік. Приготуйте декілька бажань падаючим зіркам, і вони обов'язково їх виконають. Запишіть собі і загадайте. А також можете самі собі поворожити, підкидаючи монетки, і отримаєте не тільки відповіді, чи здійсниться ваше бажання, а й час, коли воно здійсниться. Переходьте на відео «Сама собі ворожка», висилайте свою гексаграму і в подарунок від мене отримайте пророцтво саме для вас. І я вам буду вдячна за коментар та вподобайку. 19 серпня місячна повня в сузір'ї Водолія, і ви, водолії, найбільше її відчують. Зазвичай це важка енергія, що тисне на людину, безсоння, емоційні бурі, важко переживають психічно хворі люди цей період, але ця енергія розкриває приховані таємниці. Не робіть важливих справ в ці 3 дні – 18, 19 і 20 серпня. Краще відпочиньте. Найсильніше відчують цю фазу водолії. І з доброго, то це можна фарбувати волосся. Фарбування буде довготривалим. Нагадую, що знов-таки наш Меркурій, бог торгівлі, продовжує йти до 28 серпня в ретроградному русі. Він керує інтелектом, транспортом, продажами, технікою, документами. В ретроградності він в стані сну, і ці всі сфери виходять з-під контролю. Тому ви повинні бути дуже пильними і все пильнувати, часи зустрічей своїх, все записувати, щоб нічого не забути. Від 20 серпня по 2 вересня починається спадаючий місяць, і він у нас іде до Водолія, Риб, Барана, Бика, а також переходить в Близнюки, в Рак, в Лев і закінчує свій рух в Панні. Місяць сприятливий для прибирання, так, для Викидання зайвого для викидання навіть зайвого з організму, з вашого можна робити різні операції, добре в цю фазу худнути та позбуватися токсичних людей, які вам докучають. А також 29 серпня від 18 години до 31 серпня до 6 ранку ці 36 годин дорівнюють трьохденному голодуванню. Пийте багато води, соків різних, щоб очистити свій організм. Дуже гарна фаза на очищення. 29 серпня від 18 можете це робити. Також в цю фазу добре видаляти жировики, бородавки, зайву шкіру, хворі зуби, робити різні операції. Також корисним будуть омолоджувальні процедури, такі як масаж навколо очей. Очищення шкіри, пілінг, депіляція будуть більш ефективні, оскільки організм легше звільняється від токсинів. І корисно робити фізичні вправи, ті, які вам подобаються, які ви любите робити. Хто хоче рідко голитися, то це вдала фаза, коли дуже повільно ростуть волосинки. Підрізати волосся корисно від 30 серпня по 2 вересня. Коси будуть еластичні, густі, міцні і зачіска зберігатиме форму. А хімічно завивати чи випрямляти хімічно волосся корисно 2 вересня. І у нас відкрита енергія для романтичних стосунків. Щоб познайомитися протягом всієї цієї фази від 20 серпня по 1 вересня. Гарна відкрита енергія романтична. Висока ймовірність знайомства у друзів на вечірці з коханими і велика ймовірність отримати запрошення на побачення 20, 23, 31 серпня та 1 вересня. Також в ці дні можна самому когось запросити на побачення. Сприятливий час для проведення його з родиною, для примирення поколінь 20, 21, 28, 29, 30, 31 серпня та 1 вересня, коли люди не будуть агресивними, а можуть примиритися. І у нас бізнес і навчання. Сприятливий час для перемовин 22, 23, 26, 27 серпня. Так, це сприятливий час для перемовин.
Далі, вдалий фінансовий день на прибуток грошей 24 і 25 серпня. Добре розпочинати нові проекти 31 серпня, 1 вересня. І ті, хто займається обробкою інформації, аналітики, бухгалтера, фінансисти, добрий час оброблювати інформації більше, як зазвичай. І це у нас 26 і 27 серпня. Підказка мудрості місяця, що спадає, виберіть карту одну з чотирьох і дізнайтеся, що хоче місяць вам повідомити на період від 20 серпня по 2 вересня. Хто вибрав карту номер 1? Ваші особисті проблеми розв'яжуться самі собою, вже йде процес. Номер 2. Не поспішайте, зупиніться, все обдумайте. Номер 3. Ви повинні все переробити. І номер 4. Ви дуже добра людина і зараз буде повертатися зроблене вами добро. Чекайте. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, на YouTube-каналі в розділі «Дописи» є текстовий варіант відео, де можете виписати собі вдалі дні. Так, ми прийшли до обіцяного прогнозу. Виберіть карту і дізнайтеся, яка фаза чи подія для вас буде найсприятливіша з 28 липня по 3 серпня. Так, хто у нас вибрав карту номер 1? Ваша сприятлива фаза на місяць молодик – це 3, 4, 5 серпня. Запишіть собі, вам пощастить у ці дні. Хто вибрав номер 2, це в нас убуваючий місяць від 20 серпня по 2 вересня, щось станеться дуже приємне у вашому житті. Хто вибрав номер 3, убуваюча фаза від 28 липня по 3 серпня, напишіть мені в коментарях, що у вас збулося. А хто вибрав номер 4, і у нас тут є, бачите, несподіванка. І ви вибрали комету, так, і це у нас зорепад, зорепад бажань. З 12 по 13 серпня загадайте бажання, і у вас обов'язково бажання збудуться, і буде це щасливі 2 дні, 12-13. Хто вибрав 2, 3, п'яту карту? Це у нас повня. Вам пощастить 18, 19, 20 серпня.
Наступна. Так, це у нас наростаюча фаза від 5 по 18 серпня. Вам пощастить. І останнє у нас, дивимося, теж несподіванка, у нас Меркурій. Будьте дуже уважними від 5 по 28 серпня. Доленосні події у вас відбудуться від 5 по 28 серпня, на які ви не маєте жодного впливу, нічого не можете змінити. Напишіть в коментарях, що хорошого у вас відбулося. Дякую за вподобайку та підписку на канал. Запрошую на індивідуальні таро-прогнози. Чекаю замовлень в особистих повідомленнях. Пишіть, бережіть себе і хай вам щастить!